Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні я розкажу про ніж для щеплення від італійської компанії Due Buoi двісті п'ять A P. Цей ніж є складного типу. Складається він ось таким чином і ось так виглядає. І розкладається він за виріз, який знаходиться на лезі. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина ножа сто п'ятдесят міліметрів. Довжина леза по ріжучій кромці сорок два міліметри, тобто лезо зовсім є коротке. Довжина руків'я сто п'ять міліметрів, а вага при цьому цього ножа шістдесят чотири грами. Як бачимо, лезо є досить такої специфічної форми. Ріжуча кромка в нього починається десь приблизно з одної чверті леза. Такий ніж з такою добре вигнутою ріжучою кромкою використовується для окуліровки. Власне, для того, щоб відгинати кору під час окуліровки, зверху на кінчику ножа є такий язичок, яким, власне, виконується відгинання кори. Є досить виражений чойл для того, щоб зручно було утримувати ніж, от, власне, в такому положенні, коли ми робимо Т-подібний надріз на гілці. Лезо виконане з високовуглецевої сталі С сто, загартоване на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім H R C. Цей ніж призначений для роботи правшою, відповідно в нього спуск виконаний з правого боку і спущений він в ноль, тобто цей спуск виходить повністю на ріжучу кромку. А з протилежного боку лезо ножа є абсолютно рівне. Замочок, який фіксує ніж в розкритому і в закритому положенні, знаходиться посередині, це ось пластинка така. Цей механізм називається slip joint. Всередині в руків'ї знаходяться два лайнери, виконані з латуні. Зверху на руків'я прикріплені пластикові накладки. Пластик це є дуже твердий і нагадує по своїй текстурі стеклотекстоліт. Єдине, що він не є волокнистий. Зібраний ніж на п'яти клепках. Ця клепка велика є якраз віссю, на якій обертається лезо. Цей ніж є з індексом А П, відповідно форма руків'я цього ножа є овальна. Придбати ніж Due Buoi двісті п'ять A P ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!